Не бажай збагатитися, нібито заради любови до убогих, бо Бог дав закон праведникові подавати милостиню з того, що має. Якщо чаша холодної води виправдовує милосердного, то яка нагорода чекає на того, який все витрачає на бідних? Чистота і співстраждання – матері чеснот, бо без них обох не можна стати Христовим воїном. Не нехтуй співстражданням, бо воно звело з неба благого владику. Не нехтуй чистотою, бо завдяки ній стала знаряддям воплочення Пресвята Діва і дарувала людям Бога, який воплотився заради нас. Не кажи відомщу ворогові, бо маємо на небі праведного суддю і месника. Не бажай ні жити в утіхах, ні багатим бути, ні славитися, бо це житейська тля, а ми сотворені не на зотління. Не плач над померлим, бо це спільний шлях, і блаженний той, хто досягає його до кінця бездоганно. Плач за грішника, а не за убогого, бо цей готує для себе вінець, а той муки. Смійся над колесом життя, яке безладно крутиться, однак стережися безодні, в яку воно скидає тих, які на ньому засинають. З Богом розмовляй багато, а з людьми мало, але, повчаючись у законі, виправиш те і інше. Добротворна купіль для душі сльози під час молитви, але після молитви пам'ятай, за чим ти плакав. Не облажай сильних світу, бо сильні сильно будуть покарані, тому і дивиться на них суворо суддя. Адаму, тобто упалій людині, належить трудитися тілом, невільно і задарма, але трудячись у законі, ми здобуваємо нагороду. Нащадки Єви повинні сумувати, однак, коли з вдячністю зносимо скорботи, тоді прокляття стає для нас благословенням. У своїх ділах май світильником совість, бо вона показує, які з них добрі, а які злі. Засудимо себе і тим уласкавимо суддю, бо він, як благий, радіє, коли бачить, як грішник полегшує свій тягар. Якщо зробимо щось нечисте, омиймо його покаянням, бо ми повинні зберігати у чистоті Божий образ. Вилікуємо душевні струпи до того, як вони оголяться, щоб цим лікуванням відвернути бичі покарання. Як незручно ходити зв'язаним, так і той, хто сплутався з житейським, не може чисто йти шляхом чеснот. Слід ненавидіти гріх, бо завдяки цьому, якщо хтось і впаде у ньому, швидше виплутається з його тенет.
Хто не має ненависти до гріха, той хоч і не чинить гріха, належить до зібрання грішників. Зітхай над ближнім, який грішить, щоб і за себе зітхнути, бо всі ми грішимо. Другові, який упав у гріх, нагадуй про суддю і намастиш так свою гріховну рану, бо така порада є спільним лікуванням. Наміряючи що-небудь сказати або зробити, май на думці і відповідь, яку матимеш дати незабаром, і станеш цнотливим під впливом страху. Бійся кари за гріх і заклякай від думки про посоромлення через нього, бо важкість того і іншого безмірна. Краса і величина майбутніх благ безмежні, а нинішній тінь, дим, водяна бульбашка. Не сій зла, бо жнива близько, і на обробника терня чекає вогонь. Лицеміри, користолюбці, сластолюбці, троянди земного світу, але мине трохи часу і знайдеш замість троянд витоптану траву. Усяка зла справа дає дияволові зброю проти нас, але він, озброєний нею, жорстоко поводиться з тими, хто його озброїв. Чи хочеш виснажити ворога, відсічи гріх, і тоді можеш знущатися з нього, як з обскубаного горобця. Горе нечестивому, бо коли всі просвіщаються, він покривається мороком. Горе богохульнику, бо зав'яжеться його язик перед лицем судді, і він не буде в змозі нічого сказати, щоб виправдатися. Горе беззаконникові, бо піде він до суворого судді і праведного законодавця. Горе користолюбцеві, багатство покине його, прийме ж його вогонь. Горе лінивому, шукатиме він час, який зле марнував. Горе зарозумілому, коли ляже у гріб, дізнається, ким він є. Горе блуднику, що осквернив шлюбну ризу, і з соромом його проженуть із царського шлюбного чертогу. Горе гнівливому, а з ним і п'яниці, до убивць вони приєднаються і з перелюбниками зазнають кари. Горе тому, хто насолоджується у цей короткий час, він відгодовує себе як тельця, якого призначили на заколення. Блажен, хто йде вузьким шляхом, бо він увійде на небо вінценосцем. Блажен, хто зневажає втіхи, бо від нього тремтять демони. Блаженний, хто чистий душею і нелицемірний у чеснотах, бо він судитиме світ, а не буде судимий разом зі світом. Блаженний, хто неусипний у молитвах, читанні і добрих ділах, бо він не засне на смерть. Блаженний, хто має високе життя і смиренне мудрування, бо він наслідує Христа і з Христом сяде. Блаженний, у кого закон не сходить з язика, бо від скинії такого ніколи не відступає Бог.
Блаженний, хто багатьом благодіє, бо на суді він знайде багато захисників. Блаженний, у кого чеснота справжня, бо лопата судді безпомилково розвіє все. Блаженний, хто прикрашає свої діла раніше, ніж з'явиться вогонь, який все випробує. Блаженний, хто поспішає до майбутнього життя, бо теперішнє смердить тлінням та тягне до смерти. Блаженний, хто розвіє зібране зло і з'явиться чистим перед чистим суддею. Але глава слова, душе, не будь недбалою, бо незабаром станеш перед терезами страшного судилища Христа, Бога нашого.